Так. Так, а ну ж. О, і вушко знайшлося песика. Дивись, яка... А це чиє вушко? Чиє?
Бак.
Ні, собаки ось один, два. Два ушка собаки. А це хто може бути?
Он.
Хто це?
Бак. Ко.
Котик. Котик це.
Это кот.
Кицька Варварка.
Это кот.
Да, котик. Уже і рібка з'явилася, бачиш?
О!
Так, далі шукай. А ну ж, дивися. А де ж хвостика можна знайти киціного? Ану, подивись, де ж там хвостик може бути? Ану, подивись, підходить нам хвостик.
Подой.
Давай спробуємо хвостика. Отак. Точно, дивися. Це Варваркин хвіст киці нашої Варварки. Так, підрівнюй, підрівнюй. Ні, Нікітка, не балуйся, а підрівнюй давай. Рівняй. І так пальчиком поправляй. Нам треба це підклеїти.
Ва.
Є хвостик. А тепер же далі шукай. Де хвостик нашої рібки? За яким ми з тобою тягнули зелений хвостик? Ану дивися, де він? Зелений хвостик.
Не, бусь, бусь.
А це дідусь.
Не буду.
Так шукай тоді.
А он буся.
Це бабуся, а це дідусь. Це бабусін, да, платочок її.
Да.
Правильно.
Дай.
Да, одягай. Одягай. Отак. Молодець. Дуже гарна бабу.
Ва.
Бабуся.
А это.
А це дідусь.
Не буду.
Дід і баба.
А это.
Оце ж там внучка біжа, бігла. Давай пробуй, підходи.
Да.
Пробуй. Так, внучка не може бігти. Як дівчинка біжить? Диви, вона ж не може так бігти. Як вона повинна бігти?
Вон.
І так не може, диви, в тебе неправильний буде малюнок, а ще як може. І зверху в нас рівна поверхня.
Вон.
Теж не може бути. Диви, Нікіта, ось рівненьке повинно бути. Хмарки. Ні, тут бабуся у нас. Тут бабуся. Пробуй сюди. Тільки правильно, да, отак пробуй. Старайся. Я погоджуюся. Ось і дідова рубашка знайшлася, і внучка, і дорожка, по якій вони бігли, да, стежка бігла.
Да.
А тепер далі дивися, залишилось у нас два, дві пазілки.
О, то нет.
Давай, де вона там?
Буду.
Ну, от дивися, уважно дивися, зверху повинні бути хмарки. Ось у тебе хмарки. Соняшник не може так рости. Соняшник рівненько росте. Постав соняшник правильно. Рівненько постав. Пост... Отак, рослинка отак росте. Ось у нього ніжка, а ось у соняшник. Так, а ну де він у нас росте? Ось одна хмарка. Нікіта, ну уважно дивися. Де хмарки? Туди і клей. Отак. Оце хмарки, оце зверху. Диви. У тебе повинно бути рівне. Так. Далі. А де ж зелене?
Ой, ой.
Да. Дивися. Ану, приєднуй до рібки. Думай, от я останню не буду тобі підказувати. Старайся. Уважно вставляй все. Уважно. Уважно. Так, поправляй все. Підійшло?
Да.
Молодець. Тільки встав красиво, щоб воно затрималося. Отак. Молодець. Молодець, умнічка.
О!
Дивися. Бачиш? Казка ріпка, яку